В мене маленький дисонанс, і, мабуть, у наших глядачів також. Ви сказали, що ви народилися на території Російської Федерації, потім переїхали і відмовились від паспорту. Я так розумію, це ж відбувалося до всіх подій. Що вас надихнуло на це?
Ну так, це відбувалося до всіх подій. Ну, по-перше, я про це відверто завжди говорю, що я це вважаю за своє, можна сказати, щастя в лапках, що я, по-перше, розумію, як це все працює, і не маю ілюзій.
Ви маєте на увазі система внутрі?
Як Росія працює, так, як Росія працює, які в них інтереси, і що вони пріоритизують, от чому вони роблять так, а не інакше, чому з ними не можна домовитися. А по-друге, ну і оскільки я громадянин Німеччини, і в мене часто такі дискусії відбуваються, то коли тобі закидають русофобію, то ти говориш, що, знаєш, мабуть, це не русофобія, а обізнаність. Так, мабуть, це не ти нейтральний, а ти просто, називемо це так, наївний.